Ходіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від сотворення світу. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, наша дорога молоде, дорогі діточки, слава Ісусу Христу! Тема страшного суду. Наскільки вона цікава, наскільки багато можна про неї говорити і скільки ще до кінця ми не розуміємо, як він буде відбуватися. Але коли ми говоримо про тему страшного суду, завжди оце слово «страшний суд», воно наче якось затьмарює цю подію, на яку ми всі з вами, до речі, є запрошені і яку пропустити не можна. А для того, щоб розкрити оцю думку, що цей суд є страшний, я собі пригадав таку цікаву історію, що на одній парафії один священник приїхав в гості на реколекції, і от він провадив такі реколекційні науки про страшний суд, де розказував людям, як це буде, що там буде відбуватися, що на нас чекає. От і от після однієї з таких своїх промов, коли він говорив про ті сурми, про кінець світу, зайшла в паламарку одна жінка і почала йому дякувати, каже: «Отче, дуже вам дякую за вашу проповідь, я така розчулена, вся в сльозах. От дійсно, той страшний суд, то є така річ, над яким треба задуматися». І той священник так втішився, знаєте, вирівнявся, каже: «Ну, дитино, файно, скажи мені, каже, а що ж тебе так вразило в тій моїй проповіді? Яке, яке саме місце тебе змусило так розчулитися і задуматися над цим страшним судом?» Вона, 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 вона йому каже так: знаєте, отче, я там ззаді стояла, дуже не чула, що ви говорили, але, каже, як ви, каже, витягнули хустинку з кишені, як, каже, вдули там носа. Я як собі подумала, що мені отак на страшному суді сурми сурмлять, каже, я настрашилася і хочу покаятися. От. І от, дорогі в Христі, оця назва «Страшний суд», вона вже якось апріорі у ту подію дуже сильно е, згіршує, створює в нас якісь такі негативні емоції. Але я би сьогодні хотів з вами е, так трошки пороздумувати, чому цей суд взагалі можна називати страшним і чи буде він страшним? А якщо буде, то для кого? Бо ми розуміємо, що то, що для когось є страшне, то для когось радість. І навпаки. Навіть війна для когось то страшне, а для когось то радість. Як мінімум заробіток. Отож, страшний суд. Як він буде відбуватися? Давайте спочатку розберемося, хто на тому суді буде. Перша річ, ми бачимо, що на цьому суді буде Христос зі своїми ангелами і всі люди. Тобто всі ми, живі і мертві. От ви собі ніколи не задумувалися, що буде суд, Христос прийде, має бути і живі, і мертві, так? Ну, з живими понятно. Вони застануть ту подію, так? Не встигли вмерти, прийшов Христос. Ага, ніде не дінешся, треба бути. А от мертві. Чи є зміст їм бути на тому суді?
Ми з вами знаємо, що коли людина вмирає, що з нею стається? Вона йде на суд Божий, правда? Тобто вона вже по великому рахунку суд пережила. Правда? І тоді хтось йде на небо, хтось в чистилище, а хтось в пекло. Так? Так. Ну то скажіть, будь ласка, який зміст тим, хто вже знає, де він є, ще раз приходити на суд і ще раз то саме чути? Логіка якась в тому є чи нема? Ви не думали про то? А, наприклад, Діва Марія, наприклад, Миколай, вони теж на суд прийдуть, получається, бо всі мають бути чи ні? Прийдуть чи не прийдуть? Ну всі будуть на суді, навіть ангели. А дуже цікаве питання, правда? Супер, ми про страшний суд говоримо, а про то навіть не думали. Ви знаєте, я якось так вчора думав собі, думаю, хочу щось нове почути про страшний суд, хочу щось нове прочитати, щось відкрити для себе. І так якось так одне і те саме постійно слухаєш, що проповідники говорять, що пишуть святі отці, якось так то все одне і те саме. От, і святі отці, і наші священники. А тут дійсно думаю, ну як то має бути? Чому їм воскресати? А знаєте, річ у тім, що цей суд, він не є суд страшний. Це є суд милосердя. Тому що, коли прийдуть люди, які є на землі, вони будуть суджені за своїми вчинками, за своєю любов'ю до Бога. Але коли воскреснуть померлі, всі будуть суджені з такою любов'ю Божою. Кажуть, що ті, хто воскреснуть із пекла, із чистилища, цей страшний суд буде для них новим шансом попасти на небо. Тому що ті люди, які прийдуть на суд, буде рахуватися не тільки їхнє ото гріховне життя, але тоді додадуться ті молитви, які були за них. Додадуться, напевно, ті їхні терпіння, які вони переживали, і, можливо, навіть з пекла хтось буде взятий на небо. Тому є зміст, аби воскресали ті, які були в пеклі. Ну, а якщо на небі, значить, люди були, вони воскреснуть, то що тоді значить? Хтось скаже, ага, ти в пеклі там файно жив, файно молився, тебе на небо. А ти, значить, на небі недостатньо молився, недостатньо Бога славив, тебе, коротше, з неба. Буде так? Правда? Ні, очевидно, ми собі то не можемо уявити. А ми віримо і надіємося, що якщо будуть люди, які прийшли на цей суд із неба, їх судити не будуть. Діву Марію судити не будуть. Святих Миколая, інших святих, їх судити не будуть. Чому? Тому що Христос каже нам в Євангелії від Івана, той, хто вірує в мене, живе життям вічним. Він на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя.
Отже, святі, вони навіть як такого суду не мали. І ми з вами, коли вмираємо як святі, посповідані, запричащані, з любов'ю до Бога, ми не маємо йти на суд. Ми від смерті йдемо до життя. Так що святі суду не підпадають. Ні одразу по своїй смерті фізичній, ні на страшному суді. Але якщо їх там судити не будуть, то нащо їм на той суд приходити? Що вони там будуть робити? Як ви собі думаєте? Стояти дивитися. Стояти дивитися, ага, того я знаю, той молився, той не молився, а той мій колега. Знаєш, який він є, так? Напевно, ні, дорогі. Тому що святі, які є на небесах, вони є нашими заступниками. Вони є нашими молільниками. І так як сьогодні святі моляться за нас, так ми повинні вірити, що вони на тому страшному суді будуть так само молитися за тих, хто буде ліворуч. Аби кожна їхня молитва, кожен грам цієї їхньої молитви, він зміг цих людей, хто є зліва, перенести направо. І тому, дорогі в Христі, цей суд буде суд милосердя. Тому що ще і ще більше молитов буде за отих неправедних людей. Врешті-решт, і ангели, які будуть, ми віримо, що там будуть і ангели-хоронителі, і всі ангели, і вони так само будуть молитися за тих людей, які по якійсь причині ще не є по правиці Христовій. Ну, а і останній, хоча він перший, але про нього говорю востаннє, хто буде на суді, ми чуємо, то буде Христос, Син чоловічий. Йому тут відводиться роль судді. І це найбільша наша помилка ставитися до нього як до такого страшного, справедливого судді. Тому що той Христос, який колись прийшов у світ, стався людиною, пережив всі наші болі і терпіння, пішов на хрест за нас, віддав своє життя за нас, пішов у ад за нас. Сьогодні приходить судити, чи прийде судити. Невже той Христос, такий люблячий і добрий, який все віддав за нас, в якийсь момент з того доброго, люблячого тата перетвориться на злого, такого страшного і справедливого суддю? Ні, дорогі в Христі. З вами чудово розуміємо, що той, хто полюбив нас понад усе, ніколи не буде нашим противником, навіть тоді, коли ми станемо його противниками.
І от, врешті-решт, я поставлю вам то запитання, яке поставив на початку свого звернення до вас. Ви ще далі думаєте, що то буде страшний суд? Правильно думаєте. Він буде страшний. Тому що ті, хто не захотіли, не почули, не зрозуміли оцієї любові Божої, для них це буде страшно. Тому що, так як ми з вами читаємо отут в Святому Писанні, трошки швидше, люди побачать знак Сина Чоловічого і почнуть себе бити в груди, племена і народи. Коли себе люди ще били в груди? Коли Христос був розп'ятий на хресті, коли церковна завіса роздерлася на двоє, теж всі себе били в груди. І митар себе бив в груди. А бити в груди, пам'ятаєте, неплідна жінка, вірніше жінка, яка народила мертвороджену дитину, або дитину, яка померла при родах. Ті груди є не потрібні, молоко там не потрібне. Це є розпач. І от, дорогі в Христі, для тих, хто сьогодні відмовляється від того Сина Чоловічого, для них це буде страшний суд. Тому що це буде розпач. Але для нас, які є тут сьогодні, з молитвою на устах, любов'ю і довірою до Бога, це буде радісна зустріч улюблених дітей із улюбленим батьком. І тоді ми всі, я сподіваюся, всі, хто тут є, почуємо від нього ці заповітні слова. Ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від сотворення світу. Амінь. Слава Ісусу Христу!